Після виявлення російської літератури на книжковому ярмарку на Підвальній представники Галицької райадміністрації почали відповідні перевірки. Наразі вони проводять такі рейди самостійно і закликають продавців відмовитися від торгівлі російськими книгами. Але якщо вони не дослухаються, то посадовці вже по-іншому впливатимуть на цих осіб.
Цей рейд ми вже проводили сьогодні вдруге. Ми розпочали такий вчора проводити рейд. Ми не складаємо протоколів, ми не штрафуємо, ми проводимо таку просвітницьку роз'яснювальну роботу з тими людьми, які тут продають книги. Сьогодні в другій половині дня знову ми проведемо рейд, завтра, і так будемо сюди приходити і періодично спостерігати спільно з представниками муніципальної варти. Якщо будуть повторні порушення, то будемо залучати правоохоронні органи.
Накривали, захищали, а деякі навіть демонтовували. З перших днів повномасштабної війни львівські статуї були під особливою охороною. Минуло майже 3 роки, а що відбувається під шарами такої консервації, ніхто і гадки не має. Тож зазирнути під них та дізнатися, як почуваються пам'ятки, вирішили кращі з кращих фахівців міста.
Завдання було наступне: визначити, чи оці захисні заходи, які були зроблені, не пошкодили скульптуру.
Так яким же є вердикт експертів? Не все так погано, але й не ідеально. Скульптури створені з вапняка, а він, як відомо, дуже боїться солей та вологи. До того ж, закриті від людських очей фігури трохи позеленіли, тож змінити захисні конструкції таки доведеться.
Є певні ураження мохом, але це природній процес, тобто ми від того нікуди не дінемося.
Ці мої попередні поверхневі дослідження, починаючи від голови і завершуючи низом, не виявили сильних джерел засолення, а сіль, як ви знаєте, дуже негативно впливає на камінь вапняк. Поза тим є дрібні ураження субстанції, місцями камінь починає кришитися.
То, що від них сподівалося, від цього захисту ми сподівалися у 2022 році, воно виконало свої функції. Зараз треба буде, напевно, робити поправки, зміни, уточнення. І ми обговорюємо про те, що, можливо, і ось ця конструкція, яку зараз бачимо позаду, буде дещо змінена, бо маємо вже і досвід в Україні, і маємо вже краще, більш точніші консультації з колегами з-за кордону, пам'яткоохоронцями.
І хоч оглядиними львівські експерти залишилися задоволеними, проте вже думають над тим, як відновити скульптури після нашої перемоги, та підраховують кошторис витрат на такі роботи.
Найголовніше зараз перемогти москаля і, мабуть, знайти добрі ресурси на поновлення всіх цих об'єктів, тому що є мохи, їх треба буде чистити, їх треба буде знищувати, треба буде укріплювати ті чи інші елементи. Від часу функціонування, можливо, трошки десь вже деструктували. Так що роботи є, але, слава Богу, ці скульптури є в задовільному стані.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.
Ще одну зупинку у Львові зробили доступнішою. Цього разу провели поточний ремонт тротуару та підняли посадкову платформу на вулиці Університетській біля університету імені Івана Франка. Таким чином, люди, що пересуваються на кріслах колісних, зможуть без сторонньої допомоги потрапити в салон громадського транспорту. Також поклали тактильну плитку і зробили пониження на пішохідних переходах поруч. Ще тут встановили кілька лунок для посадки дерев, які висадять теж за спонсорські кошти. Це відбудеться орієнтовно за 2 тижні.
Тепер вона дозволяє під'їжджати тролейбусам близько до бордюра і з відповідним опусканням борта або опусканням пандуса вона є повністю доступна для людей на візках і людей з обмеженими можливостями пересування. І зараз якби також ми проводимо роботу з водіями для того, щоб вони більш коректно під'їжджали до платформи, для того, щоб посадка-висадка була максимально зручна і швидка, що також впливає на рух транспорту, на час руху транспорту.
Патрульні загасили палаючий автомобіль. На вулиці Шолом-Алейхема правоохоронці побачили, що з легковика вибивається полум'я. Тому вони взяли вогнегасник зі службового автомобіля та побігли гасити пожежу. Також до них доєдналися і інші небайдужі містяни.
Бери ще дотушіть. Фари, фари, виключи акумулятор! Акумулятор! Ти клему зняв? Обов'язково. Ключ, ключ, скоро! Є.
Непроста доба видалася у рятувальників. В області палали одразу дві квартири. І вижити, на жаль, вдалося не усім. У Львові на Виговського, самісінькому епіцентрі займання, надзвичайники знайшли на дивані бездиханне тіло 40-річного власника. А у Шептицькому літнє подружжя зараз бореться за життя в реанімації. Старенькі опинилися у вогняній пастці, горіло і в помешканні, і на балконі. Тож бідолашні надихалися чадом та втратили свідомість. Їх рятувальники знесли на вулицю вже у вкрай критичному стані. Саму ж пожежу вдалося загасити у лічені хвилини. А ось що саме стало причиною двох трагедій, зараз встановлюють експерти.
За один день у пункті пропуску Шегині вилучили алкоголю і парфумів на понад 600 тисяч гривень. Відомо, що на в'їзд в Україну прибув мікроавтобус, за кермом якого був мешканець Львівщини. Він обрав смугу руху «Зелений коридор», але під час огляду виявили 23 пляшки віскі та рому, які водій забув задекларувати. Того ж дня в ще одному мікроавтобусі знайшли майже 80 одиниць парфумів. Керманич теж не вказав ці товари у декларації. Як наслідок, на порушників склали адмінпротоколи.
За минулу добу у Львові двічі сталося ДТП з самокатами. Є постраждалі. Перша дорожньо-транспортна пригода сталася між легковиком та двоколісним на вулиці Городоцькій. Пасажирка електросамоката була доставлена до лікарні. Водій двоколісного транспортного засобу з місця пригоди втік, і зараз його ж розшукують поліцейські. А на вулиці Івана Франка керманич самоката в'їхав у пішохода. Чоловіка теж доставили до лікарні. Проводяться досудові розслідування.